В мене вже вийшло, а ви тільки починаєте туди йти. Обстоятельства все навколо складеться так, що воно вийде. Це ж ми бачимо: оце стінка, оце потолок, оце у мене екран. А по факту ми ж мір атомові молекул, ми просто шарик, які летить десь в космосі, і воно все вокруг програмірується насправді. Тому я вам дуже раджу програмуватися на хороше в житті, на успіх, на заробіток, мічкати про щось хороше, лежать перед сном, представляти, що ви там заробили, чи десь поїхали, чи здоров'я у вас улучшилось. Від цього дуже багато залежить. От, банальний приклад. У мене декілька разів так було, що я дуже опаздую на поїзд чи електричка, але я біжав або їхав, або йшов так з мислю з стопроцентною вірністю, що я успію, я прийду я каждый раз, непонятно каким чудом, он то запиздивалось здесь, то задерживалось, то я как-то пробігав чи проїжджав быстрее. Короче, кто в Полтаве знает, где знаходиться Лісок и Киевский вокзал, то я проезжал проїжджав расстоянии за 7 минут на своем машине и успевал на потяг. Вот просто, ну, когда ты впевнений в том, что в тебе получится внутрішньо, то воно получится. Когда вы не уверены, да, блин, не получится. Понял, воно все іде. От вам можуть казати, старайся більше, ділай більше. Ну, в принципі, так. Да. Але якщо у вас не буде в реанімації послікому просипаюсь, надо мною стоїть врач і мама. Вони не бачили, що я проснувся. І лікар каже: стан дуже критичний, типа без шансу, готуйтесь. Воно було таке, що ти, типа ще встану, і похожу, і поспіваю. Ось вот так у мене така злость була і уверенність. А я ще не знав, що зі мною сталося. Мені ж тільки голову підняли на я не знаю, який день. У мене в носу трубки, в рту трубки, в тіло трубки, я весь приматаний, перемотаний, все тіло перерізане. Я ще не знав, що зі мною случилось. Я ж в такому состоянні був під морфіном, я не розумів. І потім, як я голову підняв, я думаю, ого. Но я внутрі сохранявся. Я, типу, внутрі сохранявся. Ні, я встану. Нет, все вийде. Я вже вижив. Я вже глаза відкрив, все, все буде четко. Типа. І, і, і слава Богу. Ну я не буду розказувати, як я щас живу, але в цілому ну реально все слава богу. Мені вообще нема на що жалуватися. Хоча мав би в могилі лежать, якщо чесно. Ну слава Богу, слава лікарям, слава батькам і так далі. Всім людям, які за мене мали.